І всім привіт, з вами я, Даня, і сьогодні будемо проходити паркур знову. Ну, в мене канал майже всі відео там про якийсь паркур. Ну, будемо починати. Так, ми появились. Так, стоп, там щось пише. Це чекпоінт. Так, чекпоінт поставили і будемо проходити. Чуть не впав. Ех, ну, я не прям суперпрофесіональний паркурист. Я не дуже вмію. І ще часто кнопка стрибка не нажимається. Ну, подивіться в мої очі, який із мене паркурист. Паркурити недобре. Хоч Майнкрафт граю вже десь дуже довго. Приблизно десь Майнкрафт я вже граю 6 років. І ще досі нормально паркурити не вмію. Наступний level. Так, чекпоінт. Ех. А який ж з мене ж паркурист? Це відео, ну не знаю скільки буде. Все залежить. Я надіюсь, другої частини не прийдеться робити. Бо якщо буду робити другу частину, ой, це буде ще більше робити треба буде. Вибачте, що так довго відео не було. Час, що просто через школу майже нема часу. Ну, але постараюсь сьогодні два відео зняти. Одне сьогодні викинути, інше завтра. Пробую зараз як професіональний паркурист підряд, а не. О, получилось. Я чекпоінт забув поставити. Ну нічого. О, зараз прикольно прям получилось пройти. Може, тут так само получится. Оп. Не получилось. Оп, оп. Ех. Чекпоінт тепер поставити треба. Так. Ну. Очікувано. Ну тут. Я не дуже стекло люблю, але тут більш-менш нормально, бо тут 4 стекла.
Давай раз, ще один. І кінець. Все, пройшов. Так, чекпоінт не забути. Так, тут. Ах, я так зрозумів, я майже на кожному рівні буду на першому падати. Так. Або на другому. Так, я вже не можу це проходити. Коротше, просто прилечу в креативі. Бо це вже відео може розтягнутися на багато часу. Так, де? А, ось. Оп. А, це кінець? Якось швидко. Десь я це проходив. О, не розумію, то гриб там, чи то НЛО, чи то гриб, чи що то. О, тюрма. Тут, походу, то. О, це назад. Так, тут що тут? Тут, напевно, якийсь побіг можна зробити. Так. Ні, тут закрито. Так. Я там бачу паркур, але позбираю, може, тут треба. Редстоун може кудись підключати треба буде. Так, їжу візьму на всякий випадок. Так. Ось паркур. Ну, не дуже важкий виглядає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам подобається такий тип відео, там, де я проходжу паркур, чи ні. Так, раз, два і три. Дострибнув. Так, тут раз, два. Так, добуду дерево, бо трошки важко. Трошки щитерю, але нічого. Ви ж пробачите.
Так, тепер в доски треба переробити. Так. Тепер знов піднімаюсь. Так, я вже тут. Раз. І останній. Я подумав, що я вже впаду. Так, залажу. Стоп, що тут? Тут нічого нема. Добре, вилажу. Куди далі? А, напевно, дерево. Так, оп. Дострибнув. Тільки зараз треба блоки, бо я ж дерево зламав і листя почало пропадати. Так, тут так. Ой. Краще б я б це все не проходив, зразу так побудувався просто і все. Але нічого. Так, дострибно, так. Тут, напевно, не дострибно. І останній блок ставлю. Так, ось сундук. Там, напевно, якийсь рычаг буде або ще щось. Синя форма. Поліцейська форма. Ну, дивіться, який я модний тепер. Так, тепер куди? І я це все проходив тільки заради нагрудника. Може, я можу кудись піти? Ні. Може, тут щось є. Двері відкрити можу? Тут немає нічого, тільки якийсь чоловік. Так. Краще б я цього не робила, зразу пішов добувати. Так, нарешті я зламав, тепер треба туди. Вода відпихає, як на зло. Так, поставлю. Так. Ех. Треба було ближче ставити. На два блоки. Так, тут земля. Напевно, надіюсь, тут там поламати трошки, там вихід. Коротше, я вже змучився копати. Я, коротше, вже йду. Так, ось кнопка. Ура! Можна рахувати, що я пройшов. Ну, ми на цьому будемо закінчувати відео. Так, зараз знімлю. Всім до нових зустріч, підписуйтесь і ставте лайки.
Всім пока.